До кінця жовтня залишилося всього трохи більше тижня, а це означає, що скоро буде час вирізати гарбузи, їсти цукерки і дивитися свої улюблені фільми жахів. Хоча я фільми жахів не люблю, тому для мене жовтень завжди заповнений детективами, трилерами, темною академією, містері і все це у форматі книжок. Хоча мій план на цей місяць уже майже виконаний, я вирішила підшукати для вас цікаві книжки до Геловіну на випадок, якщо вам хочеться більше зануритись у цю атмосферу. Я поділила цю підбірку на три різні частини в порядку від найменш до найбільш страшного, хоча це дуже образно, тому що я більшість цих книжок не читала і взагалі у кожного своє бачення страшного. Але ми почнемо з такої готичної класики, на хвильку зупинимося на темному фентезі і завершимо, звичайно ж, горором, тому що я впевнена, що серед вас є все-таки люди, які це, на відміну від мене, люблять. Отож, щоб не затягувати, давайте починати. А почнемо ми з однієї з небагатьох книжок у цьому списку, які я, власне, читала, і це «Франкенштейн» Мері Шеллі. Це така історія, про яку чув кожен, але не кожен знає, що насправді ховається за відомим монстром Франкенштейна. І так, Франкенштейн сам по собі це не монстр, це людина, яка його створила після того, як спробувала оживити зшиті докупи частки мертвих тіл. Але загалом Франкенштейн – це не просто горор про оживлення чогось неживого. Це дуже красива і меланхолійна історія про чоловіка, який припустився помилки і внаслідок цього втратив усе. Це один із небагатьох прикладів класики, яку мені справді було цікаво читати, незважаючи на те, що написана вона трохи важкувато і трохи старомодно, але все одно мені дуже сподобалось, і якщо ви ще не читали оригінальну історію про Франкенштейна, я вам теж дуже її раджу. Ще одна класична історія, яку постійно переповідають і перекручують у поп-культурі, і яку я сама дуже хочу прочитати в оригіналі, це «Дракула» Брама Стокера. Ця класика готичного горору насправді розповідає про одного юриста чи консультанта, який приїхав в Трансильванію, щоб допомогти графові Дракулі придбати будинок у Лондоні, але незабаром він робить низку таємничих і жахливих відкриттів про свого клієнта. Після прибуття Дракули в Англію там починають відбуватися якісь неймовірно дивні речі, починаючи від корабельної аварії і закінчуючи дивними укусами на шиї жінок. Але, до речі, цікаво, що Дракула – це не перша відома історія про вампірів. Кармілла Шерідана Ле Фаню вийшла на двадцять п'ять років раніше і розповідає про вампірку, яка стає одержимою одною молодою жінкою.
Було б цікаво прочитати і порівняти обидві ці книжки між собою. Ще один неперевершений майстер готичного горору і детективів – це Едгар Аллан По. Я давно вже хотіла почитати щось із його історій, просто тому що я багато про це чула, і це ж все-таки класика. Але я ще більше зацікавилася ним після того, як подивилася відео Юлі з Проліт про його таємничу смерть. Тому нещодавно, коли я побачила отаке красивенне видання його коротких оповідань у жанрі горору, я просто не змогла пройти повз і вирішила спонтанно його купити, особливо зважаючи на те, що воно чомусь було дуже дешеве. У цій збірці є двадцять шість різних оповідань, більшість з них доволі короткі, і мені вже справді дуже цікаво зануритися у стиль цього автора. І якщо ми вже заговорили про детективи і не лишилось жодного, це прям найкраща, як на мене, книжка Агати Крісті, яка також дуже пасує до геловінської атмосфери. Вона по-справжньому таємнича і моторошна, і мені було важко заснути після того, як я читала її ввечері. Це доволі відома історія, яка розповідає про вісім абсолютно різних людей з різними професіями, різного віку, різної статі, яких усіх запросили в такий таємничий маєток на віддаленому острові, і ніхто з них не може зрозуміти, хто їх туди запросив і з якої причини. На острові вони зустрічають ще двох людей, які вже живуть і працюють в цьому маєтку, і поступово кожного з них одного за одним починають вбивати. І наші десятеро героїв мають розгадати, хто це робить, навіщо, і постаратися зупинити цю людину, перш ніж вони всі загинуть або збожеволіють. І, до речі, говорячи про божевілля, є ще одна дуже класна книжка, навіть це більше як оповідання Шарлотти Перкінс Гілман, яке називається «Жовті шпалери», і воно якраз розповідає про божевілля у такому готичному стилі. Це оповідання про жінку, якій діагностували депресію і схильність до істерики після того, як вона народила свою першу дитину, і через такий діагноз її фактично ув'язнили в одній кімнаті з загратованими вікнами і жовтими шпалерами. Ця жінка потихеньку там божеволіє, і їй ввижається, що ці жовті шпалери рухаються і відбувається щось незрозуміле. Це оповідання вважається однією з перших робіт американської феміністичної літератури, і воно дуже добре описує всю абсурдність цього тропу жінки на горищі і як жахливо поводилися в ті часи з жінками, яких вважали божевільними. Я вже згадала про вампірів, монстрів, вбивць і патріархат, тому як же без привидів. Ще одна готична класика – це «Привид опери» Гастона Леру. Книжка оповідає про осиротілу доньку відомого музиканта, яка зростає у паризькій опері і починає раптово чути там якийсь таємничий голос, який починає вчити її співати. Привид опери у неї закохується, але коли в Париж повертається друг дитинства нашої співачки, ревнощі привида приводять до жахливих наслідків. Далі за списком у нас ще одна готична класика. Я не знаю, скільки разів я вже повторила це словосполучення за це відео, але цього разу не в жанрі горору, а в жанрі містері. Роман Дафни Дю Мор'є «Ребекка» розповідає про молоду жінку, яка вийшла заміж за багатого вдівця, Але коли вона переїжджає в його маєток, вона поступово починає розуміти, що і його, і його домочадців переслідує пам'ять про його покійну дружину Ребеку. Після цього головну героїню в маєтку переслідують дивні події, сни стають кошмарами, одержимість пускає коріння у свідомості, і на кожному кроці відкривається нова таємниця. Не знаю, як вас, але мене такий опис точно заінтригував. І наостанок згадаю ще одну доволі відому новелу. Це «Химерна пригода з доктором Джекілом і містером Гайдом» Роберта Льюїса Стівенсона. Фактично, це історія одного лондонського адвоката, який розслідує дивні події, які відбуваються між його давнім другом доктором Джекілом і зловісним містером Гайдом. І хоча цю історію часто пов'язують із роздвоєнням особистості, насправді головна ідея Стівенсона про подвоєність людської натури, адже він доводить, що в особистості кожної людини є як добро, так і зло, і найголовніше – це наші вчинки і які ми приймаємо рішення врешті-решт. Я вирішила почати нашу категорію з темним фентезі фактично з дитячої книжки, але вона від цього не менш моторошна. Це «Кораліна» Ніла Геймана. Я впевнена, що багато із вас уже чули про неї або бачили знятий за нею мультфільм, який теж є неймовірним витвором мистецтва. Але якщо ви ще не читали цю книжку, то я також можу її вам порадити. Це історія про дівчинку, яка переїхала з батьками на нове місце, і через те, що їй не вистачає уваги, вона починає шукати нових цікавих розваг і натомість знаходить портал у новий світ. Цей світ дуже схожий на її власний, але там є деякі дуже страховинні таємниці, люди з очима-гудзиками, батьки, які викрадають дітей, і декілька загублених душ. Я точно не пам'ятаю, в якому віці я читала вперше цю книжку або дивилася мультфільм, але вона тоді настільки мене налякала, що я більше навіть не хочу про неї згадувати. Але тепер переходимо до дорослої літератури. Авторка моєї улюбленої фентезі-серії Рошані Чокші цього року написала свій перший роман для дорослої аудиторії, який називається The Last Tale of the Flower Bride. Це історія про дослідника міфів і любителя казок, який одружується на таємничій багатій жінці, яку звати Індіго, яка змушує його пообіцяти, що він ніколи не буде цікавитися її минулим. Але коли подружжя повертається у будинок дитинства Індіго після смерті її тітки, цієї обіцянки стає все важче дотриматись, адже будинок сповнений спогадами про іншу дівчинку, яка колись була найкращою подругою Індіго і раптово зникла. The Cloisters Кейті Хейс – це книжка, про яку я сама лише нещодавно дізналася, і одразу вона мене заінтригувала. Тут головна героїня переїжджає в Нью-Йорк, сповнена надій щодо своєї нової роботи у славнозвісному музеї мистецтв Метрополітен. Однак її призначають до готичної частини музею, відомої своєю колекцією мистецтва з середньовіччя та відродження. Там вона знайомиться з групою харизматичних і таємничих дослідників, у кожного є свої секрети і приховані бажання.
Але все йде ще більш шкереберть, коли головна героїня знаходить колоду карт Таро п'ятнадцятого століття, яку давно вважали загубленою, і опиняється в центрі гри влади, амбіцій і отруйної дружби. Цю книжку, до речі, також можна віднести до темної академії, хоча я забула про неї згадати, коли робила відео про цей жанр. Далі книжка, яку неодмінно потрібно почитати у паперовому форматі через неймовірні ілюстрації автора, це Slewfoot, історія про молоду англійку Абіту, яка прибуває в пуританську колонію разом із нареченим незнайомцем. Але після того, як він і ще декілька селян помирають за таємничих обставин, навколо дівчини, що просто намагається насолодитися свободою у патріархальному суспільстві, починають кружляти дивні чутки. Це історія не лише про відьом і демонів, а й про пошук своєї ролі в суспільстві, у якому хочуть повісити кожного, хто хоч трошки відділяється від норми. І, до речі, у автора, який пише під псевдонімом Бром, також є книжка про Крампуса. Це якщо вам хочеться почитати щось моторошне під Різдво. Подивіться на це. По-перше, я обожнюю і цю назву, і цю обкладинку. По-друге, Ті Кінгфішер – це доволі популярна авторка темного фентезі і горорів, і я чула, що вона пише коротко, але дуже красиво. What Moves the Dead – це новела про солдата у відставці, який отримує повідомлення про те, що їхня подруга дитинства Мадлен помирає, і вирушає до маєтку Ашерів, щоб розібратися, що ж відбувається. Але маєток окупували якісь грибкові нарости і одержима дика природа, що оточує озеро, що пульсує. Мадлен ходить уві сні і розмовляє вночі дивними голосами, а її брат страждає від таємничої нервозної хвороби. Головний герой повинен розгадати таємницю дому Ашерів, перш ніж він поглине їх усіх. Чесно кажучи, поки що для мене це звучить прям як найстрашніша книжка із усього мого списку. Я навіть не знаю, чому я віднесла її до темного фентезі, а не до горорів. Але поки ми досі на темі фентезі, я хочу також згадати одну зі своїх улюблених серій. І так, зважайте на те, що це серія із чотирьох доволі довгих книжок, тому якщо вам хочеться дочитати до кінця історії, треба мати доволі багато терпіння. Серія, про яку я говорю, це The Diviners Ліби Брей. Перша книжка розповідає про Іві О'Ніл, дівчину, яка вміє читати спогади, лише торкнувшись певного предмета. Вона переїжджає в Нью-Йорк до свого дивакуватого дядька на початку двадцятих років минулого століття, і там починають відбуватися різноманітні дивні події. Доки Іві захоплюється великим містом і заводить нових друзів, в Нью-Йорку відбувається серія страховинних убивств, які попахують окультизмом. Дівчина вирішує допомогти своєму дядьку розв'язати вбивства за допомогою свого вміння і стає свідком прадавнього зла, яке починає прокидатися.
Цвинтар домашніх тварин. Я почну саме з цього, тому що це єдиний горор у цьому списку, який я читала. У Стівена Кінга взагалі величезний репертуар горорів, трилерів, містері, темного фентезі. Все, що забажаєте, ви можете обрати за власними смаками, але мені здається, що з того, що я читала у нього, Цвинтар домашніх тварин – це така найбільш геловінська історія. Не знаю, можливо, тому що я сама пару років тому читала її саме на Геловін. У книжці розповідається про родину із двох батьків, двох дітей і одного кота, які переїжджають у нове містечко і, самі того не знаючи, оселяються недалеко від таємничого чарівного цвинтаря, магія якого починає навіть здалеку впливати на них усіх і підштовхує нашого головного героя до жахливих речей. Ще одна класична історія про вампіра, яких я сьогодні дуже часто згадую чомусь, це сутінки. Ні, це інтерв'ю з вампіром Енн Райс. За назвою звучить якось нуднувато, але довжелезний опис цієї книжки у Goodreads змусив мене змінити думку. Це історія життя вампіра Луї, розказана ним самим, що зосереджується на темах безсмертя, змін, втрати, сексуальності та влади. Луї розповідає, як він перетворився на вампіра та неохоче прийняв новий стиль життя, як він почав подорожувати світом та зустрічати на своєму шляху нових людей, про його власне неприйняття себе та пошуки місця, де він би почувався як вдома. Взагалі все це звучить більше як драма, але все ж таки за жанром категоризується як хорор, тому я таки додала її в цей сегмент. Не могла не згадати також і про відомий на тіктоці горор «Мексиканська готика» Сільвії Морено Гарсії. У Мексиці тисяча дев'ятсот п'ятдесятих років Ноемі отримує дивний лист від своєї подруги дитинства та кузини, в якому та просить її приїхати і врятувати від неминучої загибелі. Ноемі вирушає до сімейного маєтку подруги і, намагаючись дошукатися до правди, вона виявляє, що з будинком не все гаразд. Щось чи хтось тут намагається заволодіти її свідомістю. І крім того, під час своїх пошуків дівчина дізнається про криваве минуле родини Дойлів. Ноемі намагається покласти край усім жахам, що відбуваються в маєтку, але вона навіть і не здогадується, що той, хто один раз переступив поріг цього будинку, більше ніколи не зможе звідти вирватися. Ще одна класика з жанру горорів із вайбами сімейки Адамсів – це «Ми завжди жили в замку» Ширлі Джексон. Сестри Блеквуд живуть усамітнено у старому родинному будинку. Одна з них вже шість років не виходить звідти, хоча її вже давно виправдали у справі вбивства власних батьків, а інша виходить лише раз на тиждень за закупами і то старається уникати мешканців містечка, які дуже вороже ставляться до сестер. Ізольовані від світу, вони фактично живуть у власному вимірі, доки на порозі не з'являється їхній кузин Чарлі, і сестри намагаються позбутися чужинця. За збірними враженнями мого ресерчу про книжку, Вона має бути сповнена дивини, тривожності і задушливої клаустрофобії. Ще одна книжка, сповнена дивини, це House of Hollow Крістал Сазерленд. Сестри Холлоу завжди були дивакуватими. Щось сталося з ними в дитинстві, щось, що вони не дуже пам'ятають, але що залишило на їхніх шиях однакові шрами у формі півмісяця. Але коли найстарша сестра Грей зникає, навколо починають відбуватися ще дивніші події, включаючи переслідування рогатими чоловіками та трупи, що падають зі стелі. Наймолодша сестра Айріс розуміє, щоб врятувати Грей, їм потрібно докопатися до суті того, що сталося з ними в дитинстві. Але відповідь, яку вона шукає, занадто темна і небезпечна і приводить до нових скелетів у шафі. Чесно кажучи, незважаючи на те, що я не читаю горорів, мені прям захотілося цю книжку почитати. Не знаю, можливо, через те, що там є сестри, або через опис, або через красиву обкладинку, але я навіть додала її собі у список на майбутнє. Думаю, що в цьому списку не обійтися без історій про будинки з привидами, тому наостанок хочу розповісти про Slade House Девіда Мітчелла. Вхід до будинку Слейд можна знайти лише за певних умов, але якщо ви неочікувано побачили двері чи вхід до саду, якого раніше не було на цій вулиці, для вас уже немає повороту назад. Кожні дев'ять років мешканці цього будинку, дивакуваті брат і сестра, запрошують всередину когось самотнього і більше ніколи не відпускають. Тих, хто дізнається, що насправді відбувається всередині будинку Слейд, вже пізно рятувати. Чому мені так весело розповідати про страшні книжки? На цьому моя підбірка скінчилася, хоча вона вийшла навіть довшою, ніж я очікувала, тому що я рандомно згадувала по дорозі якісь нові книжки. Пишіть у коментарях, чи читаєте ви горори і яка з цих книжок вас найбільше заінтригувала. Також не забувайте ставити вподобайки, підписуватися на мій канал і тиснути на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Якщо ви додивилися до кінця, я вам дуже вдячна, і ви можете мені про це повідомити, залишивши в коментарях отаке емоджі, а ми з вами зустрінемося на наступному тижні.